Давай.
Як змусити дебіла сказати як?
Розкажи мені.
Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте!
Привіт, мужики, що ви?
Привіт. Все, кайф. Дуже спекотно. А так все добре.
Бля.
І що?
І що? А, а ти що?
Слухай, ну пи... ми ж пити будемо. Як тебе, як тебе по батькові?
Е, ми будемо, будемо пити. Е, Миколаєвич.
В'ячеславич, так би ми сьогодні все.
О!
Нахер.
Після цього в гараж, правильно?
Правильно.
Бля, дуже досвідчені мужики. Тупо два досвідчених мужика, тільки машину перебрали, перевдягнулись в недомашнє.
Чистеньке, да.
Ну, в це в вихідне, знаєш.
Да, ти в такому, до речі, в гараж не йди, ну це ж капець,
У мене...
Коли ти коли старий.
Та це я собі, блядь, мене в цьому будуть ховати.
ну за це. Ой, ти фу.
Так, Макар, як сама досвідчена людина в цьому залі, у вас всі в кварталі так бухають?
А, більшість.
Е, Юра, як сама стара людина в цьому залі, навіщо?
Е, а життя грає іншими фарбами, коли ти трошки вип'єш.
Ви снідали?
Е, я з'їв шаурму. Тільки що. Маленьку. Я не знаю, як мені це допоможе, якщо чесно.
Наскільки? Наскільки маленько?
Е, десь як твій пісюнчик, отаку манюсіньку вообще.
Окей, і одразу останнє питання. Згадайте вірш.
Згадали.
Дякую.
Бля.
Так, ну що, здорово!
Здорово, Миколаївич, блядь!
Здорово, Славі, що?
Що нахуй? Що скаже Микола Тищенко, коли його зґвалтують в Лук'янівському СІЗО?
Як обично. Е, що?
Підарас не один раз.
Тому що що, караван?
Лайт, ну.
Караван лає, собака йде.
Тищенко підарас.
Е, я вип'ю за те, щоб це сталося, знаєш, просто.
Я думаю, це вже було, вони просто не кажуть.
Або ще можна сказати, ревізор рекомендує.
І палець в говні.
Як дівчина розуміє, що хлопець перепив?
Як?
Хропить під час кунілінгусу.
Вибач.
Бувало таке, да? <laughs>
Що каже Сергій Ребров, коли дивиться фільм «Дракула»?
Що?
Йобані, блядь, румуни!
Ой, да. Як звуть найжадібнішого вчителя в Хогвартсі?
Як?
Не Дамблдор.
Я за Гаррі Поттера.
І затвор.
Гер...
<laughs>
Герміону продав. А яка улюблена поза в сексі у братів Борисенка?
Яка?
Валетом.
І можна без дами, да?
Нахуя? Главне, щоб тузи були, знаєш.
Що буде, коли розсмішиш туберкульозника?
Що?
Заразний сміх.
Я, блядь, доп'ю це все. Як соліст гурту «Калуш» закінчує оргію з фанатками?
Як?
Витирає пеніс об килим.
Килимена ти маєш на увазі, да? Я, блядь, завжди думав, нахуя він в цьому гурті?
От для цього, <laughs> блядь. Він ще стоїть посторонь, блядь.
Я такий. І просто заходить, його на голові починає крутитися, щоб всі, щоб всі витерли, поняв?
І він підходить, Псюк підходить, це діти, блядь, як ви?
Типу? Де зникають мої гроші?
Де?
У пивному трикутнику між станціями метро Оболонь, Чернігівська, Славутич.
Куди їбуть шепелявого футбольного коментатора?
Куди, В'ячеславич?
Вацко!
Він хороший коментатор.
Так це ж я не про нього.
Що найкраще в сексі з Поплавським?
Там багато що.
У тебе був?
Тільки в мріях.
Тільки в мріях. Отже, що найкраще в сексі з Поплавським?
Що?
Стипендія.
У мене колись було таке. Чому Даня Повар кожен четвер прокидається о шостій ранку від полюції?
Чому?
Бо по четвергам йому сниться, як він сосеться з тутовим шовкопрядом. Давай.
Як змусити дебіла сказати як?
Розкажи мені.
Ну, ти стримався, да?
Да.
Ну, типа, відповідь була так.
Як, блядь?
Як? <laughs>
Чому Нік Вуйчич не носить червону ніточку на зап'ясті?
Чому?
Він не суєвірний.
Це дуже погано.
Да. Ну що? Я б йому руку за це потиснув.
Чому Атлант розправив плечі?
Чому?
Мамка насварила.
Угу. Мене мало, я буду пропускати. Як називають птаха, який збуджується, коли їсть своє лайно?
Як?
Капрофілін.
Чого Зеленського не взяли в збірну по плаванню?
Чому?
Бо без Єрмака не вигрібає.
Та нормально пісочиш його, блядь, братан.
<laughs> Ні, ну а що, тільки хорошо і хорошо. Надо трошечки Саничу, Саничу віддать трошечки, знаєш, ну.
Подкузмінил нахуй. Як звуть співачку, яка під час виконання «Пупсик, мой милый пупсик» напускала вонючих шептунів та втекла?
Блять, як?
Скотина Кароль.
Бля, дуже хуйовий корпоратив, да?
Да пизда.
Типа, пупсик, мій милий пупсик.
А як ще Ахметову помститися, блядь?
Ну, нормально, нормально, нормально.
Ну така.
Бля, Вячеслав, я...
Блядь, ну. Блядь. Ми потім на гаражах, блядь.
Що спільного між професійним качком і алкоголіком?
Що?
Обидва зранку тягнуть соточку.
Угу. Як зрозуміти, що тобі надіслав дікпік Фіма Костянтинівський?
Там буде багато дітей.
Він просить за нього гроші.
Бля, ну це хорошо. Не, ну Фіма красавчик.
Ну так.
Чого в російських окопах так багато наркоманів?
Чого?
Бо там завжди мощні приходи.
Щоб їх їбашило, я вип'ю.
Вячеславович, дякую.
Як називають самурая без господаря, який відмазався від служби в З С У?
Як?
Бронін.
У мене є чувак знайомий з такою фамілією.
Я зупиняю такий, там, блядь, цього не можна нахуй.
Як називався би дует Потапа і Обабобула?
Як?
Бібул і Бобул. Просто ненавязчиво.
Просто хорошо. Чому Джозефіна Джексон не любить відкривати шпроти?
Mm.
Бо запах як в кінці робочого дня.
Чому? Блять, яка мізогінія. Це пиздец, конечно. Ну. Блять, але шпроти прикольно пахнуть, насправді. Ну, ну це, знаєш, це рижське золото. Оце, ну.
Джозефіна Джексон?
Не знаю, Джозефін, знаю рижське золото. Що спільного між Кримським мостом і Мар'яною Безуглою?
Що?
Їм обом уже пора завалитись, блядь.
Нормально нахуй.
Це позиція просто, поняв?
Взагалі не позиція. Чому в центрі Києва всі фоткаються з Ель Кравчуком?
Бо він в костюмі пса патрона, блядь.
Єбать ти пробив нахуй, давай.
Серйозно?
Да. <laughs> Да.
Да? Бля.
Ладно, тоді така.
Ні, це гарно. Давайте поблу. Це гарно було, ну.
Давай тоді така про Ель Кравчука.
Давай, Вячеславович, давай.
Чому Ель Кравчук не смокче величезні чорні гумові пісюни?
Чому?
Немає грошей на величезні чорні гумові пісюни.
Ах. Сука, може банку йому відкрити, я не знаю. На величезні, чорні, гумові пісюни для Ель Кравчука.
Чорні гумові пісюни. Вривайся.
Чому я не кричу на своїх дітей?
Чому?
А який сенс кричати на штори?
А папсюку на килим, блядь.
А по секунду кинув, да?
Що зупиняє Ель Кравчука від того, щоб стати ексгібіціоністом?
Що?
Не вистачає ще сто п'ятдесят гривень на пальто.
Я думав, буде нічого, поняв, типа такі.
Та, блядь, було б пальто, він би вже ходив.
Може б якісь гроші ти мав, да?
Ай, давай, блядь.
Так, що, е, В'ячеславович, давай щось скажемо глядачам. Е, мені сподобалося, було дуже класно.
Мені теж.
Е, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, натискайте на дзвіночок. От, і обов'язково пишіть коментар від семи слів, де ви можете запропонувати те, що ми зачитаємо, наприклад, в наступному випуску.
Ель Кравчук, якщо ти дивишся це, я можу...
Ми скинемо тобі сто п'ятдесят гривень, ну.
З тими сто п'ятдесят гривень я можу працювати твоїм піарщиком. Брати Берес...
Блядь, я, я б дивився Джозефіна Джексон і Ель Кравчук, поняв?
Це, блядь, це, блядь, шоу «Говорить Україна».
Камбек!
Е, Миколаївич!
В'ячеславович, радий був побачитись.
Останні пара питань. Останні пара питань. Мужики, ну що, добре посиділи?
Ахуєнно.
Заебись, заебись.
Ну що, далі в баньку?
Та ебать, нахуй, жара така, що шашличок.
Шашличок. Шашличок, рибалочка.
Та на гаражок, зараз під'їхати, ну, ось все, да.
Гараж, приберемо, блядь, на яму, нахуй,
Да.
Ну, гаражок,
загонимо шмотки.
Пивка взяти, типу, все.
шашличок, чоловіча оргія.
Е, без останнього.
Блін.
Без останнього.
Я не по...
Хто останній прийде, без нього, блядь. Пусть дивиться, блядь.
А,
І, сука, Ель Кравчук такий, пацани!
Ну, і...
да.
блядь, я за плащом ходил.
Мужики, я знаю, що ви професіонали. Час інтелектуального гумору.
Якого, якого, вибачте?
Інтел... Інтелект... Інтелектуального гумору.
А, м, да, да, да.
Інтелектуального, так. Так. А, треба пародія на Януковича, у якого закінчився туалетний папір.
О, не зря батон взяв.
Когда там на меня венок падал, сука, где он?
Бля, ти вмієш пародувати
Прекрасно, дякую.
А шо его, блядь, пародуваться, Янукович?
Януковича?
Я, блядь, я с...
Та я не знаю, я, я, у мене не виходить.
Юра, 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 я с Донбасса.
У мене Ющенко виходить, поняв?
Мы, блядь, первое слово мама, блядь, говорим голосом Януковича, блядь.
Е, батя, я стараюсь. Да, батя, я стараюсь.
Батя, я стараюсь.
Похоже, ні?
Ну, нормально.
Ну, нормально.
<laughs>
От. Дякуємо!
Вітаю, ви тільки но подивились тридцятий випуск шоу «Алкоміки». Пацани випили, пацани посиділи, пацанам прикольно, я також задоволений, мені в цілому все подобається в цьому випуску, як вам?
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і жарт на кінець. Як називається місце мрія для наркомана? Водний світ.